У столиці пройшов тренінг для педагогів «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Долучилися до цих навчань не лише педагоги Києва та області, а й гості з Черкащини та Харкова. Як все відбувалось, бачила Юлія Почивалова.
Першими обговорити перспективи розвитку інклюзивної освіти та поділитися уже набутим досвідом взялися керівники районних управлінь освіти та директори навчальних закладів. Згодом подібні тренування проведуть і для педагогів.
Також ми проводити будемо слідуючий етап тренінгу. Це коли будемо навчати тих вчителів, тих фахівців, які будуть впроваджувати інклюзію або вже впроваджують, і вам потрібна буде якась допомога.
Саме столичним освітянам є чим поділитися із колегами з інших регіонів, адже Київ є лідером із впровадження інклюзивної освіти у столичних закладах.
Київ сьогодні, з тих досліджень, які ми маємо відносно інклюзії, ну, саме ефективний. Чесно кажу, близько 10% дітей, які сьогодні навчаються в місті Києві, 10% це діти, які в інклюзивній освіті. Це за тими даними, які ми збирали по Україні.
Столична влада приділяє навчанню дітей з особливими потребами неабияку увагу. І інклюзивна освіта є одним із пріоритетних напрямків роботи.
В першу чергу необхідно створити необхідні умови. Це пандуси, це ліфти, це спеціальні кімнати, де дітки могли відпочивати, спеціальні санвузли. Також забезпечити необхідно саме асистентами навчальних закладів ці навчальні заклади, адже такі особливі дітки, вони потребують також і додаткової уваги педагогів, соціальних працівників і навіть медиків.
Міська влада поставила собі мету у найближчі 3 роки охопити інклюзивним навчанням приблизно третину дітей з особливими потребами.
На сьогодні 1,5 мільйони гривень – це на транспорт ми заклали, 5,5 мільйонів гривень ми заклали саме на харчування таких дітей. І також 1 мільйон гривень на цей рік ми заклали саме на додаткові ставки асистентів у школах.
У перспективі планують, аби усі діти з особливими потребами отримали можливість відвідувати звичайні школи і садочки. Юлія Подшивалова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».